Ну, я вже тих, хто стали можна сказати.
Попова еще там.
Чому? Я можу сказати про Оксану Забужко, яка стала вже сучасним класиком. Я можу сказати про Андруховича Юрія. Їх можна назвати. Зараз ті вже хлопці, які підходять, підтягуються, вже стають самі такими знаковими фігурами, але зараз і пишуть ті, хто писав. Той же Шевчук не перестає писати, слава Богу, і пише дуже цікаві такі фентезі, ви розумієте, що їх читаєш і думаєш, як же ж він додумався до такого? Але сучасні приходять, поети приходять.
Но, тем не менее, факт остается фактом, что в современной Украине издаются книги в 10 раз меньше, чем в Советском Союзе.
Сценаристів нема. Тут інше. А це вже, вибачте, будь ласка, це вам Олександр Афонін, який теж був голова Асоціації видавців України.
Понимаете?
Він теж був у нас на зборах асамблеї. Він вам цілу лекцію прочитає з цього, і він скільки давав розкладів. І в наш комітет з радіо і телебачення, і в Міністерство освіти. Як це зробити так, і в Кабінет міністрів засилав, і в адміністрацію президента. Як зробити так, щоб книговидання стало у нас на зовсім інший рівень піднялося. Там є декілька в нього таких моментів сприяння.
Но пока, к сожалению.
От, розумієте, на жаль.
Может быть, для этого не нужно переводить на украинский язык Пушкина, а раскручивать своих украиномовных писателей.
Про це так, ні, вибачте, у Дмитра Володимировича Табачника інша позиція.
Понимаете?
Для нього Пушкін живее всіх, живее
Я понимаю, но Пушкина могут прочитать и на русском, зачем его переводить на украинский?
всех живых.
<laughs> Понимаете, лучше украинских писателей развивать.
Розумієте? Я про це і кажу.
А у нас, к сожалению, вот этого нет.
Да?
Иногда, вот простой пример, да? Моей жене позвонили в Петербург. Просили Нечуя Левицкого.
Нечуя Левицького, так.
Не могли найти, еле-еле нашли потрепанное издание на книжном полке.
Рідненький, я вам приведу приклад. Я нещодавно хотів на Радіо Культура, ми зараз пишемо, є така рубрика, її придумала Ніна Шаварська, прекрасний журналіст, редактор, історичний роман, сторінки історичного роману.
Не издается.
Так от, Нечуя Левицького я з допомогою хлопців молодих в інтернеті знайшли, що у нього не тільки Кайдашева сім'я є, якою нам продовбали голову в школі, а в нього є прекрасний роман Виговський, Іван Виговський.
Да.
Але я де ж його дістав?
У него богато.
Я тільки в інтернеті, в інтернет-магазині зміг знайти цю книжку, і мені прислали поштою з інтернету.
<laughs> И все издавалось в советское время, а сейчас
Так, Але яка там мова, Геннадій? Як він описується, яка описує, які образи, яка любов до своїх героїв. Це просто, ви розумієте, це раювання всій прозі.
Так может, с этого нужно возрождать книгоиздательство, литературу?
<clears throat> Звичайно. Звичайно, звичайно.
То есть,
Ви праві, але це все кажу, що <clears throat> а як можна відроджувати, коли я в 2006 році написав заяву про звільнення і пішов в управління культури, то в мене було в бюджеті 2 мільйони на поповнення бібліотечного фонду в бюджеті управління культури. На даний момент, вибачте, я нещодавно був на зустрічі в бібліотеці, та у них на газету не вистачає. Там ви говорите про що ми говоримо? Я кажу, людина десь прочитала про ту чи іншу новинку, приходить в бібліотеку, дивиться,
нет.
а бібліотекарі кажуть, немає. От в чому біда. Треба жити цим, треба жити любов'ю до своєї батьківщини, до своєї мови, до своєї культури, до людей, які являються громадянами України і громадянами міста. Адже і в Римі ще найвище звучало слово «громадянин Риму». Під час Французької революції звучало «громадянин Франції». Громадянин, розумієте? Це той, який з громади цієї, одиниця цієї громади, громадянин. Розумієте? І якщо ти не будеш думати про це, якщо ти не будеш думати про наступне покоління, яке підростає, подивіться, скільки ми втратили вже поколінь з 90-го року. Але разом з тим є і ті, що стоять зараз біля стели на Майдані Незалежності, біля Українського дому, по всім містам України. Значить, це ще не все. Є чим Польська не згинула, так, вибачте, живе Україна, так і Україна живе. Подивіться, як ті ж самі поляки, я згадав, підтримують нас. Забули всі про ці всі чвари. Де там що, хтось, комусь.
Ну, у нас чвары были, будут. А вот как вы видите, как можно вот все-таки объединять Украину? И, по крайней мере, а Киев не объединишь, пока не объединишь Украину.
Тільки спільні якась... Ні. Треба починати з когось. Треба починати з об'єднання Києва і йти на Україну. От тут я йду за те, що від меншого до більшого.
Ну, Киев сейчас маленькая Украина, потому что слишком много приехало с разных регионов.
Якщо буде так, якщо ми знаєте, у нас під час головування Косаківського, Омельченка всі дивилися, що там робиться в Києві. Асоціація міст, пан Пісик, теж дивилися, що робиться в Києві. Переймали хороше, ага, а зараз Вибачте, та в мене в культурі завжди дивилися, а що ж там робиться? Київ був столицею культури України, а зараз Київ – це провінція культурна. Подивіться, в Одесі робиться, щось діється, у Львові, у тому самому Запоріжжі, в тому ж самому Донецьку.
Да и в Донецке, кстати.
Та в Донецьк забрали конкурс Лифаря.
Да.
Яке відношення Серж Лифар має до Донецьку? Але слава Богу, що там є Вадим Пісарєв, який прислухався, я йому подзвонив, і він але він хотів, щоб тут залишався конкурс, але пан Рінат Ахметов, до якого він звернувся за фінансовою допомогою, сказав, а чого це я буду в Києві фінансувати конкурс, зроби його в Донецьку, і я допоможу. І конкурс забрали в Донецьк. А в Києві, а хоч би хтось з чиновників,
Киевского Ахметова нету, да?
ні, хоч би хтось з чиновників спитав, прийшло йому в голову, чекайте, а чого? І спитав оцих керівників зараз культури у Києві, а чому у нас цього, цього, цього нема? А чому це, це, це зникло? А вони зайняті великою політикою, їм нема коли. Так от про що я вам кажу? Від громадянина. Розумієш, що йому потрібно? Відчуваєш його біль, тоді в тебе буде діло. Якщо його біль не став твоїм болем, якщо не співпадають, нічого не буде. І тільки тоді від нашого спільного болю ми приходимо до болі про Київ, тому що ми кияни. Нас об'єднує спільна справа. Тільки на цьому треба вибудовувати, і тільки тому я пішов в асамблею. Ось так.
Спасибо.
Будь ласка. А я біжу на радіо далі творити вічно.
Там мы сейчас еще поснимаем здесь, с вашего позволения, там для перебивочек.
А ви познімаєте, ми перебивки, звичайно.
И еще такое сразу же, так сказать, от себя подумайте, что будем дальше.